Партія «УДАР» вирішила на виборах президента підтримати кандидатуру депутата Верховної Ради Петра Порошенка, позафракційний, а лідера партії «УДАР» Віталія Кличка висунути в мери Києва.
Я принял взвешенное решение баллотироваться на пост мэра. Я хочу сделать Киев подлинной европейской столицей. А мы сможем сделать нашу страну подлинной европейской страной. Я предлагаю поддержать в качестве единого кандидата от демократических сил на президентских выборах кандидатуру Петра Порошенко.
До сих пір в українській політиці не було випадків, коли два кандидата в президенти, які користуються найбільшим рівнем підтримки і довіри людей, могли би зробити такий вчинок – об'єднати. Ми з Віталієм Володимировичем і ми з партією «УДАР» закладаємо абсолютно нові традиції в українській політиці. Я думаю, що принцип брат за брата треба доповнити і розширити. І я пропоную доповнення в такому вигляді. Не тільки брат за брата, але й друг за друга.
Активну участь у роботі з'їзду взяла делегація Житомирщини на чолі з лідерами обласної та міської організації Рустамом Рауповим та Олексієм Буковським.
Вы видели единодушие, с которым съезд принял это решение, которое предложил Виталий Владимирович, и поддержал его, потому что это тот шанс, который дается Украине ради ее спасения, ради сохранения единства страны, территориальной целостности и ради ее будущего.
Достатньо мужній крок, який поєднає Україну, поєднає людей і дійсно дасть людям віру в те, що політики можуть не тільки розмовляти, але й об'єднуватись заради досягнення мети.
Варто додати, що згідно останніх соціологічних досліджень Петро Порошенко значно випереджає за рейтингом інших кандидатів в президенти.